Як зробити вічний годинник? Годинник з термодатчиком, з термометром з Юска. Влаштований на трьох батарейках 3А. І я задовбався їх купляти. Він ввечері з підсвіточкою світлодіодною. Одним словом, вони розряджаються і потрібно купувати нові. В мене була неробоча клавіатура Logitech K750. Ось такого плану. Я її розібрав на сонячні батареї, засунув всередину акумулятори нікель-металгідридні. Але на акумуляторах вона світила дуже тускло, тому що вона хоче 1,5 вольта, а нікель-металгідридні акумулятори мають 1,3 вольта напругу. Коли я приєднав сонячну батарею ззовні, навіть не потрібно було паяти, просто засунув під контакти провідки, засунув акумулятори, і все, сонечко підсвічує, воно підзаряджає їх, напруга вища і працює дуже гарно. Можна сонячну батарею взяти і з інших приладів. Головне полярність не переплутати. І вона їх нікель-металгідридні не перезарядить надто сильно, бо там мала сила струму.